Скорпіони, мої ластівочки, мої соколики, ви володарі цього світу, і ви це знаєте. Вам все доступно, вам все можна зробити те, що ви хочете. Для вас нема преград зовсім ніяких. І ви це знаєте. Книга передбачень, вересень двадцять двадцять три. Володарі світу, скорпіончики для вас, соколики для вас. Знаю, як вам тяжко, через те я хочу вам зробити передбачення, ластівочки для вас, мої гарнюні білявки, рудявки, чорнявки, брюнетки і шатенки. І так, дивимося. Вересень двадцять двадцять три. Що для вас? Так, давайте сторінку шістдесят шосту. Так. На, на хорошою гляді, на хорошу глядіть добре, а з умною добре жить. Будете щасливі. Ну, дивіться, це не тільки любовні відносини. Тобто, дивіться, якщо у вас якесь буде заманчиве діло добре, ви дуже-дуже уважно дивіться, ну я ще по картам гляну, бо тут так, щоб ви не, ну, не потеряли, дуже десять разів продумайте. Ви ж такі, що раз, як захочете, то невозможного немає для вас, ви сразу зробите. У сіми нянек дитятко без глазу. Дивіться добре, делайте один раз і внимательно, буде толк. Бачите, так само говорить книга, говорить, що потрібно десять разів одміряти і один раз відрізати. Дуже уважні будьте до діла, скорпіони. О, а ви все, все ви як задумаєте, то у вас воно все вийде, бо ви так все можете просчитати. І так, а ну, хто не підписався, підписуйтесь, щоб узнати мої передбачення по цим чудовим картам. Скорпіон. Да. Заслужений відпочинок. Трошки вам треба передихнути, я вам сразу скажу. Передихнуть. Хто, хлопці, хотів в отпуск, поїде сто процентів і буде відпочивати у себе вдома, у відпусточках. Це навіть не обговорюється. сто процентів скорпіони поїдете, буде ваше там хазяйство, дивіться, кошечки, собачки, тут овечки, дивіться, засаджене, все добре, ваша жіночка, кохана або мама вас буде ждати, у вас все добре. І дома, і у вас добре, і дома буде добре. Хлопці, соколики, для вас вересень двадцять двадцять три. Так само, мої красунечки, дівчата, ластівочки, дивіться, так само вам потрібно трошечки відпочити. Сядьте, подумайте, підіть щось для себе купіть гарне, купіть ту коробку конфет собі саму найдорожчу, купіть те вино саме найдорожче для себе. Найкраще купіть. Якусь сукню, плаття якесь гарне, сядьте, купіть, підіть, сядьте, відпочиньте, полюбуйтеся собою, і все буде добре. У вас все тут страшного взагалі не випало нічого. Все тут безоблачне, без хмаринки.
Дивимося далі. Ну, скорпіони цього заслугу- заслуговують, бо вони володарі. І з цим не поспориш. Так, скорпіони? <laughs> Володарі. Так, а ну, так, ну підписникам. Не підписникам не дивіться, не покажу. Мої підписники. Ну, тут, звісно, це скорпіон. Суть. Король Пентаклі, це він. Ось ваш портрет. Дивіться, гроші, бочка грошей, ящик винограда, поля засаджені, зібрані, ви всі в лоски, начищені. Гори ззаді осталися, і тут ніяких немає преград. Ви все зробили для того, щоб бути таким. Значить, те, що хлопці-соколики, що у вас там по ділам, де ви там що <clears throat> будуть у вас опасності, не буде опасності. Е, Бачите, бо гори за вами осталися, тут вже буде передишка. Ну, хто скорпіони? Е, Жіночки, так само ви, хто в мене тут є такі красуні, вони бізнес-леді, е, або хто там є дівчата, які з бізнесом зв'язані, особливо всі, хто там торгують на, на ринку, в магазині, парикмахерські, хто має. Тут в мене теж одна жіночка, дуже така, в неї кілька салонів, то у вас все буде класно. Все. По бізнесу тут все гарно. Дивимося. Ну, а прийшло время збирати плоди. Для скорпіона взагалі чудесний розклад на вересень. Взагалі, дивіться, все, даже радуга, веселка, все соберете, все. Гроші, здоров'я, кохання, все у ваших руках. Райський сад. Нічого нема преград. Хай так і буде. Я вас обіймаю.